Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 14 лютого Ірина Вербинська. 356-та доба, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 32 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ракетних ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. На Одещині доба, що минула, без повітряних тривог, але ранок сьогоднішнього дня розпочався зі зліту носія гіперзвукової ракети «Кинжал». Була оголошена тривога по всій країні майже на 2 години. Через шторм у морі є висока ймовірність зриву морських мін з якорів та прибиття до берега, а також їх дрейфування вздовж узбережжя. Відголоски війни в Україні вже лунають в Грузії. Так, в одному з пляжів Батумі пролунав вибух морської міни, яку прибило штормом. Нагадаємо, що минулого тижня на території Туреччини та Сирії сталися два потужні землетруси магнітудою понад 7 балів. За останніми даними, кількість жертв катастрофічного землетрусу зросла до 37 тисяч. Яскравим прикладом того, що дива трапляються, є те, що з-під завалів рятувальники діставали живих маленьких дітей. Щойно народженого малюка, двомісячну та восьмимісячну дитину, дітей 7 років. А через 181 годину після землетрусу з-під завалів живими дістали двох неповнолітніх братів 8 та 15 років. Вчора на території Румунії було зафіксовано землетрус магнітудою 5,2 бали за шкалою Ріхтера. Даних про постраждалих не надходило. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, надаються послуги з водопостачання та водовідведення, теплозабезпечення, вивозу твердих побутових відходів та утримання житлового і дорожнього фондів. Адміністрація Білгород-Дністровського комунального підприємства «Асорті» інформує, що працівники підприємства протягом тижня, що минув, проводили поточні роботи по утриманню приміщень, торговельних павільйонів, прочищення централізованої та дощової каналізації на території центрального міського ринку. Спеціалісти дорожньої служби Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» проводять планові роботи щодо усунення вибоїн на проїжджих частинах по вулиці Першотравневій з застосуванням технології «Холодний асфальт». Працівники комунального підприємства ЖО1 проводять прибирання території багатоквартирних будинків. Також проводиться прибирання м'якої покрівлі багатоповерхового будинку по вулиці Південна, 12Г. Телефон аварійної служби комунального підприємства ЖО1 098 371 08 46. Минулого тижня бригади двірників комунального підприємства «Автотранссервіс» проводили планові роботи щодо санітарного утримання території загального користування міста, очищення її від сміття, наносів піску та негабаритних відходів на контейнерних майданчиках.
Одинадцятикласниця з Білгорода Дністровського, призерка обласної олімпіади з української мови та літератури. За підсумками проведення третього етапу обласного всеукраїнської учнівської олімпіади з навчального предмету «Українська мова та література» призером визнано Валерію Кирилову, ученицю 11 класу закладу загальної середньої освіти номер 1, вчитель Минзул Олена, яка посіла третє місце. І про нові життя, які з'явилися минулого тижня в Білгород-Дністровському пологовому будинку. Це 15 немовлят, з них 8 хлопчиків та 7 дівчаток. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Тримаймося разом!